Всім привіт! Сьогодні будемо дізнаватися, звідки беруться такі странні букви. Чи це Е, чи це Ш. Ніхто до сих пор не поняв. Ось вони беруться із таких трансформаторів. Тут навіть все є. І щоб достати його, ми перевертаємо. І тут є такі ось скоби. Їх треба вивернути, щоб достати. Ось. Погано видно.
Поки ми поставимо на паузу, добудемо, тоді покажемо далі.
Ось ми вже почти достали. Треба відкусити ці проводочки.
Де ж ці букви? Я поки не бачу.
Ось ми вже зняли його, і нам потрібно оці клеми відкрити. Ось ми вже відкрили оці клеми. Тепер треба оці штуки потягнути. Ось відкривається. Важкувато, звісно. О, відкрили. Ой. І де ж букви Ш? Зараз ми беремо і зажимаємо. І починаємо стукати тут. О. Знімаємо обмотку.
Що ти робиш? Добуваєш мідь? Чи букву Е? Таємничу.
Ш.
Це буква Ш.
Важкувато зняти. Зараз постукаємо. Вона должна злізти. Сейчас попробуем зажать. Еще раз.
А ні. Все. Щоб оце зняти, треба так поставити. Ось. І на реп.
Ану показуй.
І ось наші букви.
Таємничі букви. Ану скажи це слово. Е-е-е-е-е. Чи ши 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 ши. Ти куди? Ей, ти ж не можеш контролювати його політ. Це ж бумеранг, а не буква Е. Що ти скажеш підписчикам своїм?
М. Ну, ось ви дізнались, де брати такі букви.
Вони гарно літають, да?
Угу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.